Що такого сказав або зробив для вас вчитель, що ви ніколи не забудете? Коли вивчаєш мову, не турбуйся про те, щоб говорити ідеально. Спробуй описати те, що хочеш сказати, за допомогою слів, які в тебе є. Я вважаю це дуже корисною порадою для дитини. Наша вчителька французької навчила нас майбутнього часу, а потім сказала, що ми можемо його використовувати, якщо хочемо, але вона радила б використовувати baby future. Вам не потрібно говорити «я подорожую» тоді, коли можна сказати «я збираюся подорожувати». Ви все одно отримаєте повний бал на державному тесті, і носії мови все одно будуть розуміти, що ви хочете сказати. Я француз, всі використовують baby future. Завжди. Використання звичайного майбутнього часу іноді досить незвичне. Дівчатам не подобаються п'яні хлопці, тому якщо ти хочеш справити враження, дозволь іншим хлопцям напитися, а сам залишайся тверезим, або просто випий трохи. По факту для дівчат ти будеш виглядати краще за інших, або тієї дівчини, яка тобі подобається. В моєму житті це ніколи не підводило. Дякую тобі за це, професоре. Правда, я вже не пам'ятаю, як його звали. Звучить як хороша порада. Мій вчитель історії сказав моїм батькам, що я був би чудовим шпигуном. Я ходив на уроки, витягував необхідну інформацію і виходив, і він навіть не знав, що я там був. Так? Ти зараз шпигун? Не залишай нас у невизначеності. Ні, а ти що, ловець шпигунів? Насправді я просто шукаю роботу. Можливо, я хоч і худий старий чоловік, але я справді дуже хитрий. На уроках англійської мови, моєї другої мови, моя вчителька англійської мови випадково витягла з сумки презерватив і гумку, щоб показати різницю між американською та британською англійською. Весь клас потім реготав з цього цілий тиждень. Те, що хтось впевнений в тому, що він говорить або вміє виражати свої думки, не означає, що він більш правий або розумніший, ніж ті, хто не володіє цими навичками. Мій вчитель англійської мови якось сказав це нашому класу. Це було приблизно в той час, коли я також зрозумів, що дорослі не є універсально мудрими істотами. Багато з них просто діти в зрілих тілах. А я знаю, що сьогодні ввечері відбудеться вечірка для старшокласників. Якщо хтось з вас не зможе керувати авто в будь-який момент протягом ночі, ви можете зателефонувати мені, і я вас підвезу додому. Я не скажу вашим батькам і не влаштую вам неприємностей. Я просто не хочу, щоб хтось сідав за кермо після вживання алкоголю. Учитель біології старших класів. Це так мило. Чи довелося йому когось підвозити? Насправді не знаю, я йому не дзвонив, але можливо хтось інший дзвонив. Зазвичай ми всі намагалися залишатися там, де пили. Звучить трохи моторошно. Я підвезу тебе, не скажу твоїм батькам. <laughs> Дійсно, коли ти кажеш це так, звучить підозріло. Це було маленьке консервативне містечко. Усі інші завжди казали щось на кшталт. Якщо будеш пити, матимеш великі проблеми, а потім потрапиш до пекла. Тому я думаю, що він просто намагався, щоб ми почувалися більш комфортно, звертаючись до дорослого. Він був одружений, мав дітей, завжди був дуже приємним хлопцем. Я не думаю, що він був таким чуваком.
У мене було багато чудових вчителів у школі, які допомогли мені зрозуміти, що я не невдаха, ти не дурний, просто лінивий. Це було для мене важливим усвідомленням. Але коли я прочитав це питання, першим на думку прийшли цитати мого вчителя фізики. Коли він прийшов на перший урок, на плечі в нього був величезний штангенциркуль, і він зловісно сказав класу: «Це моя бойова сокира». Це той самий чувак, який, коли вчив нас на уроках з теми електрики, написав на дошці: існують два типи трансформаторів, англійською трансформерс, автоботи і десептикони. Це так важко. Мене теж весь час у школі називали ледачим. Я прийняв це близько до серця і зробив частиною своєї особистості. сорок років я зрозумів, що не ледачий і ніколи таким не був. Люди просто постійно жартували про мій рдух. Вони називали мене космічним кадетом. Особливо моя мама вважала це дуже смішним. Але ніхто з них нічого не зробив, щоб допомогти. Я ніколи не отримував лікування. Це важко уявити. Мої вчителі теж часто були розчаровані через те, що я складав усі тести невідмінно, але мав середній бал три через те, що не виконував домашні завдання. Я просто не міг себе змусити їх робити. Батьки сердилися, що я марную свій потенціал. Діагноз РДУГ мені поставили у тридцять три роки. Були усі ознаки, я відповідав усім критеріям, але нікому не було до цього діла. Ти не дуже вмієш брехати, ти не повинен цього робити. Відредаговано. Мабуть, найкорисніший урок, який я отримав у школі до коледжу. По суті, мені теж таке говорили, тільки це стосувалося школи акторської майстерності, тому не надто хороший відгук. Він сказав, що я не можу відкрити канали для вираження своїх емоцій. Треба відзначити, що він також не намагався допомогти мені покращитися в цьому. Як це можна зробити? Ти ж знаєш, ти ж вчитель. Він просто сказав, що Дакота Фанні вміла робити це ще у дитинстві, а ти ні. Ну що ж, тепер я професійний актор, і всі дізналися, що він поводиться неналежним чином з жінками, які були в нього на кастингу під час поїздки на Фрінж. Тому дякую, не цікаво. Мої батьки щойно розлучилися і ділили опіку над нами. Коли ми були з мамою, вона не годувала нас, не давала з собою обід у школу, не купала і не доглядала за нами. Тож ми приходили до школи втомлені, голодні та брудні. Потім моя вчителька першого класу зрозуміла, що відбувається. Вона почала тримати в своєму столі гребінець і вологі серветки для мене, а також гроші на обід. Вона відводила мене у бік, перш ніж приходили інші діти, розчісувала мене і годувала. Це було приблизно тридцять п'ять років тому, і я досі часто про неї згадую. Іронічно, але її звали місіс Сувор. В неї прекрасна душа. Мені була дуже потрібна та материнська турбота, яку вона мені давала. Чому саме ваш батько не мав повної опіки? Згодом він отримав повну опіку після того, як вона перестала з'являтися, щоб забирати нас до себе. тридцять п'ять років тому отримати батькові повну опіку було майже неможливо без втручання законодавства. У сина мачухи моєї сестри були сліди від ременя від шиї до колін, і після річного розслідування його просто повернули до матері. Мама мого хлопця не могла отримати роботу більше року. Її виселили з житла, і загалом вона мала багато проблем із психічним здоров'ям, що призводило до сумнівних рішень.
Наприклад, в залежності від шопінгу. А його батько був успішним бізнесменом, якого любили всі в місті. Проте мама отримала повну опіку за винятком одного-двох вихідних на місяць, максимум чотири дні на місяць. І батько повинен був платити аліменти, половину всіх рахунків і утримання. Судова система опіки ненавидить чоловіків. У старшій школі я дуже багато жартував, завжди розважав і підтримував інших. Я створював враження веселого та найщасливішого хлопця, але всередині дуже сильно страждав, ненавидів життя і себе. Я був майже на межі самогубства. Одного разу, коли я розповідав жарт і сміявся разом з усіма, один вчитель відвів мене трохи в сторону і сказав: «Ти приносиш радість всім, але я бачу біль у твоїх очах. Твоє місце у цьому світі важливе, і воно було б значно бідніше без тебе. Не здавайся». Боже мій, я думав, що я так гарно приховував це від усіх, і це трохи змінило мене. Хтось зміг це відчути, і це момент, який я ніколи не забуду. Як вона про це дізналася? Неймовірно. Можу припустити, що вона раніше бачила це, чи то у дзеркалі, чи в коханій людині. Побачила в його очах, очі, вікно до душі. Можливо, вона сама колись боролася з цим. Ті, хто не мають таланту, можуть компенсувати його працьовитістю. Це було відповіддю на моє хвилювання, і він був правий. Це дійсно правда. Також буває, що деякі люди можуть не виглядати талановитими, але насправді такими є. У мене є син, перша дитина. Я думав, буде розумним, а його молодша сестра спортивною. Він досить розумний, інженер з ай ті, закінчив тільки старшу школу. Але виявилося, що його сестра і спортивна, і справжній інженер, яка здобуває докторську ступінь філософії в хімічній інженерії. Він, як і я, був досить розумним, щоб пробитися просто так, а вона дуже важко працювала і продовжує це робити. Я вважаю, що вони просто різні люди, і ніхто з них не є вроджено талановитим чи неталановитим. Моя вчителька сказала, що пишається мною, що в мене є свої власні думки і що вона сподівається, що я досягну успіху у майбутньому. Якщо щось для вас занадто легко, то ви вже пройшли цей рівень, і залишатися на ньому довше, ніж треба, є деградацією. Коли ти тусуєшся з лайном, починаєш пахнути як лайно. Коли ти пахнеш як лайно, то стаєш лайном. Після цього я перестав тусуватися з поганою компанією, я привів себе до порядку. Коли ти лаєш себе, якщо твоя робота не краща, ніж у кого-небудь іншого, коли завжди вимагаєш від себе бути кращим, ніж хтось інший у будь-якій ситуації, це називається не конкурентність, а зарозумілість. Зрозумій різницю. Моя вчителька у старшій школі сказала нам прочитати «Колгосп тварин» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і «Прекрасний новий світ». Усі ці книги заборонені зараз. Вона говорила нам, що майбутнє людства залежить від того, чи будемо ми мислити самостійно. Переглядаючи те, як західна культура деградує через те, що люди не вміють думати і просто вірять у казки, що їм навішують, я ніколи не забуду її передбачливість. Стоп, вони під забороною? Та де вони заборонені? Лол, це ж класика. Колгосп тварин повністю змінив мій погляд на життя. В різних місцях США під забороною мається на увазі заборону у шкільних бібліотеках та виключення із навчальних програм шкіл. Я вважаю, що в Флориді це спостерігається округ за округом.
На радах освіти та в шкільних округах існує великий тиск, щоб книги переглядалися громадськістю задля цензури. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та ділитися цим відео з друзями. А також розповідайте в коментарях свої історії, як вам вчитель сказав щось таке, що ви ніколи не забудете. Підтримуйте тільки якісний україномовний контент. Зустрінемося у новому відео і бувайте!